25 травня Володимир Iванов приймав привітання від портовиків та посадовців міста. Володимир Григорович відзначив своє 80-ліття. Більшу частину свого професійного життя він присвятив порту Южний. Посаду начальника порту Володимир Григорович обіймав 20 років. Фотозвіт візиту представників міста та підприємства до ювіляра опубліковано на офіційній сторінці морського торгівельного порту Южний у Фейсбуці. Володимира Iванова люблять портовики та поважають і до сьогодні ласкаво називають його батьком.
Мы подарили ему картину, такую фотографию, скажем, части города, которую строил порт при Иванове. И ему было это приятно. И вы знаете о том, что его именем и улица названа в городе. Поэтому я думаю, что правильно сделали, что поехали, поздравили. Обменялись воспоминаниями, и он рассказывал, как это все начиналось, сколько здесь было построено, и социальная инфраструктура вся же была его, и садики, и школы, и спорт, и портовик. Это все создавал Иванов. Ну, обещал, что немножко поправит здоровье и приедет в город, чтобы увидеть то, чего он еще не видел.